Шановні групі Б, у групі А Eleks змагається за п'єдестальні позиції. Чабан просувається вперед. Чабан зараз може пробивати, може проти Євгена Москвіна. Сьогодні побачимо. Михайло Гнатишин, для нього цей матч, звісно ж, особливий. Михайло Гнатишин, екс-гравець Avenga. Просувається вперед Гінко. Гінко реалізовує вихід віч-навіч. Ну тут нарікання на рішення арбітра, мовляв. Сма передача, яка хороша у дальню стійку на Павліва. Avenga команда зараз. Рудик зараз вітрового, Ленько передачу намагався віддати розрізну. Білоус. Удар, і що м'яч залітає. Все-таки залітає в площину. Третій гол не спровокували представники Eleks. Білоус. Чабан. Чабан пробиває і зараз на добиванні діє Ленько. Просто космос якийсь. У нашому матчі чи буде змінюватися? Avenga просто шокована зараз, насправді, з таким от розвитком подій. Лапшій пробиває, Лапшій ледь не забиває. Пробиває зараз з розвороту. Смага. Павлів пробиває зараз Шимків. Шимків. Шимків, удар по воротах від нього. Смага. Смага. Малецький зараз з розвороту. Таша. Павлів. Павлів! Є удар по воротах, але команди діяли у рамках попереднього матчу. І, до речі, у понеділок обоє діяли. І зараз забиває Владислав Малецький, скорочуючи відставання до двох забитих.
Удар по воротах. Змінюватися не те, що кожної хвилини, кожної секунди. І зараз Малецький не забив. Другий тайм поєдинку розпочав. Смага, ну він, до речі... Смага просувається вперед. Смага зараз забиває Патько. Ось так, 2-3. Швидкий гол на початку. Дудаш. Дудаш йде вперед. Передача Дудаш! Передача на Малецького! Той влучає поперечно, просто космос. Який же матч цікавий. І моментів. Хоч греблю гати, я хочу вам сказати. І другий тайм ще цікавіше, ніж перший. Шимків передачу віддає зараз на Гінька. Гінько, що витворяє зараз. Удар по воротах. Для команди Eleks замість забитого м'яча, на який розраховувала команда, напевно. На Лапшія. Удар від Дудаша дуже непогано. Ще один постріл, а передачу на Павліва віддає. Лапшій. 2. Підсумок цієї гри. Фух, можемо зараз видихнути і чекати, готуватися до наступної гри, принаймні Tech Magic Advantis.